О, тихо, тихо.
То я тим то.
Це в нас що? Це нова мапа, я не грав тут. Ти був, Олешка, на цій карті?
Я вчора тут. Да, я вчора тут дрючив пацанів.
А я не був на цій мапі ще. Так, я сховався. Я сховався в шкаф. <laughs> О, вже за Серегою побіг. <laughs>
А хто?
Ну, маньячелло.
Я понял.
А я не знаю їх по цим. Не знаю я їх по назві. Так, добре, шукаємо тоді мотори. А ти де? А, бачу, ти вже майже відремонтував, да? Ох, Серегу зловив.
Я відремонтував уже.
А, бля.
Та я бачу, що <laughs> відремонтував. Де я?
Бля.
Хто спасать буде? Олешка, спасеш, бо я далеко від нього.
Де він є, де він є?
Зараз він його посаде, будемо бачити. Нашампурить. Видно тобі?
Ні.
Ладно, я бачу, я тоді йду. Якщо він мене не зловить, зараз теж.
Ого. Я ж у другому кінці, бля.
Нічого, Серега, не куперсайся, бо зараз жизнь втратиш, віси на місці. Я вже майже біля тебе, зараз я буду тебе знімати. І біжи за мною, я тебе буду лікувати.
Я якийсь шприц знайшов.
Давай за мною бігом. Тута, тута я. Давай, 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 давай. Біжи, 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 біжи. Давай сюди. Давай.
Я якийсь шприц знайшов. Що за шприц?
Не знаю, дивися. Та зараз ми тут все. У нас бачу такий, блін, сквад, що це вообще.
Де він?
Я тільки буду одно бігати спасати зараз.
Це кого підвішали?
А я не знаю, когось рандома. А чо ти бухикаєш? Він заразив тебе чи що?
Та холодно, слухай, однако.
<laughs> Біжу до нього, зараз буду пробувати його знімати, якщо сам не попадусь. Дивись, вже Олега зловив. Та я мать його туди. Ви що там з мене гоните, пацани? <laughs> Я тільки до одного добіг.
Він.
Диви, Олешка висить. А де ти хоч висиш? Ага, бачу.
Зараз тобі скажу. Коло цього магазина світящого.
Та бачу, я бачу. Що він мене зараз не знайшов.
От якщо це ти біжиш, то він десь в твоїй стороні.
А що це ще за зомбаки бігають, я не поняв.
Ага, я теж замітив. Ага, він пішов у цей другий куток.
То він мене найде зараз.
А хто коло камня присів? Ти, Серега?
Я.
Він в твоїй стороні.
Він зловив одного, походу. Давай я тебе знімаю і втікаємо. Бігом за мною, Олежка. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом.
Він мене якоюсь хернею обмастив.
Мусиш витиратися. Іди сюди. Сідай, сідай. Сядь бігом. Так, він біжить.
Серега, тікай, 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 тікай.
Тікай, втікай, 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 Олег, втікай, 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 втікай. Хай за мною лучше біжить. У мене жизни ще є. Ага, ага, кидайся, кидайся, собака ти сутула. Пошов ти вон, він не може по мені попасти навіть. А, все-таки попав, попав. А ну, зараз побачимо.
Зомбаки нас.
Присідаю перед ним. Вроді би не лізе. Ні, все, завалив мене.
Я ж тобі кажу, що не допомагаю.
Да? А я не почув, певно, тебе.
Та я пробую.
Все. Навісив мене. Взяв зомбака, завалив. <laughs> Це хто цим? Це ти, Серега?
Що?
Знімаєш мене чи ні?
Я сняв.
Ти сняв?
Чухай.
А чим ти мене забризгав?
Якоюсь хернею обтирайся.
А чим? Як я обітрусь? Та вже, навірно, він як забризгує, то вже все. Габела. Диви, ми навіть ні одного мотора не ремонтанули. Це капець. Серега спалився. Так, а як я маю витертись, я не можу поняти.
Я теж вже не можу. Спочатку витрися.
Може це, що ти говорив, шприц?
Може бути.
Короче, я предлагаю якось добити цей раунд і йти на новий, бо щось ні. Щось воно не задається. Опа, є ремка, зараз попробуємо мотори ремонтануть. Так, пішли.
Так, я майже ремонтанув, а вже й тебе зловив взяв.
Дивись, гнида. От ублюдок. Не дає добро і все.
Та він не дасть, не присідай навіть. Я так чисто попробував. Так, віси, не втікай нічого. Я зараз доремую мотора і попробую тебе витащити.
Старайтеся від тих зомбаків подальше, бо вони мастять.
Мажуть, да? Так, вже один мінус.
Да, шприц — це вакцина, вона допомагає.
А де ти її взяв?
В ящику.
Ящику.
Угу. Тобто рандомно вона випадає, я так розумію, да? Так, Олежка, я біжу, живи, живи, живи. Живи, братушаня, я майже біля тебе. Живи.
Бля, як ніколи, 6 раз піймав.
А, живи. <laughs> Олег!
А, блін.
Чуть-чуть! <laughs> Я прямо біля тебе був, братуха.
Я бачу.
<laughs> Йо-моє.
Вони просто вже таку полосочку маленьку поставили, що я не зміг її піймати.
Так, де він? У нас два мотора і ми двоє з Серегою. Ох, ці зомби.
Тікай, тікай від цього дуріка, блядь. Та треба було цей поддон кинути.
Та нормально, мені б на другий етаж би піднятись.
Вон. Да, вон той ящик, бачиш?
Та бачу, я ж не хочу спалитися.
Коли кинеш поддон, ти цього зомбака уб'єш.
Та в курсі. Я ж кажу, я не хочу спалитись, бо я ж не знаю, де він. Давай вакцинку, вакцинку, вакцинку.
Він біля мене.
Втікай, втікай. Є вакцина, чітко. Угу, есть.
Ага.
Все хорошо.
Наверхові ще є якась.
Було б добре мені аптечку знайти. Тікаєш там?
В процесі.
Давай, давай, не давайся, не давайся. Це що в нас? Та то не то. Так, ладно.
Бачиш, ти бігаєш, за тобою лишаються полоски красні.
Та бачу, я бачу. Я спеціально цю білку взяв, щоб мені видно було.
Він бачить це всі. Вон аптечка.
Я в курсі, Олежка, що він бачить. В курсі. Мені не хвата ліканутись.
Ладно.
Давай, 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 давай. А-а. Засада. Ага, Серега вже все, нашампурить зараз, я поняв. Ну, короче. Ох, він ще його вниз спустив, йо-майо.
Мгм. В подвалі.
Добре, будемо зараз пробувати.
Він ще не вийшов.
Та вийшов, бо вже ж серце билося. Але нам тут жопа, я предлагаю нам тут і остатись. Бо ми не затащим.
Надежда вмирає последній.
Ти мене мотни зараз теж візьми.
Никайтесь, никайтесь.
Та він зараз достане. Достане. Либо мене, либо Серегу. Серегу.
Тікай, тікай, тікай.
Так куди я втікать буду? Я не буду втікати. А, да, все, він і мене, навірно, побачив. Да, все, габела. <laughs> Все. Да, ну якось так, короче. Ідем тоді на нову катку. О, оце мапа бомба. Щось чуть-чуть ще можна на цій мапі показати. Так, бачу ящик, біжу до ящика. Бачу, він всі ці зачинив мотори. Надо чекати.
Ні, відкриті.
Надо чекати.
Відкриті, кажу, я ремонтую.
А, ну тут зверху ні. Що я знайшов? Якийсь ключ знайшов, не знаю, що це за ключ. Я не можу ремонтувати. Давай, пропадай. Так, ладно, я тоді спускаюсь. І тут не можна. Так, ну. О, то ти майже до рема мотора, да?
Ну, десь 50%.
А чо ж не можна? Ну. А що це таке? Не можу я тут.
Чогось.
Шість поршнів запустив. Ще два, бля.
А він десь, я не знаю, де він. Десь не чути його взагалі. Серега, ти де? Чи він за тобою?
Та я ось там.
Він за тобою, да?
Я його не бачу.
А, блін. Ще відрямав, він взяв, закрив.
Ага, я тобі говорив. Єсть, мене залетіло, все, я ремаю.
Оп, десь він є.
Десь біля тебе?
Ну, легке серцебіяння.
Десь біля тебе бігає. Так, я то в себе не чую.
А, бачу. Я його бачу.
Він біля тебе?
Ні, не біля мене. Хочу подивитися, що за персонаж.
Не чую їх.
Кажу, хочу подивитися, що за персонаж.
Давай, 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 давай. Майже, майже.
Ага, він тільки взяв персонаж.
Ну, якщо тільки взяв, то може, в принципі, нас і не зловити.
Бо він пробує, що він може, поняв?
Так. Ну, я майже відримав. І бабайка, бачу, майже відримав. Давай, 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 давай. Ай. Давай. Бляха-муха, ти диви, що він наробив. Він знов взяв, зачинив, ти прикинь. Це капець.
Він просто стояв біля мене ззаді, щось кректав і все.
Ну, він узнавав, що він може.
Так, ну то що ви там, де ви є? Алло.
Я мотора ремонтую.
Ремонтую.
Давай, я тоже не знаю. Ай-яй-яй-яй. Все, спалився я, задивився, конечно. Але думаю, що ні. Є. Тільки він біжить. Яй-яй-яй-яй-яй, біжить, біжить, біжить. Тихо. Сховаємося. Так, один є. Один є.
Ну він десь на цій стороні біля мене. Що, Олежка, можеш ремать?
Ай. Все ніяк не.
Десь тут він.
Блін, закрив. Не так.
Та від... Ах, тут.
Усіх дрімав. Усіх дрімав.
Так. Ми вже два відремали. Біжу я далі. Тут бачу, ще один є. І біля нього ящик. Зараз ми глянемо, що в ящику. Так. Ну, бабайка зараз третій ремонтує, і я четвертий. Начинаю. Є. Я ремаю четвертий. Так, бачу, хтось біля мене ремає. То, навірно, Олежка, ти, да?
Угу.
Давай.
Ну, бля, ти не висаджуйся.
А?
Кажу, не висаджуйся.
<laughs> Давай, давай, двом бистріше буде. Ну диви, він ще нікого з нас ні разу не зловив.
Ну, я вчора так два матчі, поки я узнавав цього. Маньяка що
Давай йди на цю сторону. На ту сторону, сідай, сідай. О, але то Вася. Та він по-любому висік. Давай, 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 давай. Отак.
Вон,
Ків маєш. Тікаємо, тікаємо.
вон, вон, вон є тут.
Та я бачу, тільки ж зараз він буде біля нас.
Хтось побачив по-любому.
Ну він побачив, де взірвався мотор, і може, в принципі, бігти до нас зараз.
Ну, не думаю.
Ну ремайте, я якщо що буду сидіти на стрьомі тут. Тільки ж зараз цей Вася знов не вгадає. А он баба вже відремає зараз. Давай, я до виходу йду. Ну, а, четвертий тільки. Я обісрався, четвертий. Я думав, п'ятий вже.
Давай, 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 давай. Десь він, коротше, не знаю, якийсь він чи новачок, чи що.
Баба вже коло мене.
Дивись, от не дає відремонтувати. От ти бач. І що хоч роби.
Чи десь не то.
Іди, Олешка, сюди до мене, де тільки що мотор ремонтував, забери фіолетовий ключ.
Угу.
Його треба винести нам. Отут в ящику. Забери з собою. Я майже доремую мотор. Все, виходим. Чекайте, де він. Я відчиняю. Давай, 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 давай.
Нема, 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 нема.
Давай, давай. Ну це easy, це просто easy катка, easy. Вон він бігає. Далі там. Бачиш, на нього фонариком світить. А ну, чекаємо, чекаємо, не це, чекаємо. Чи щоб наш забіг останній. Він десь там афкає, чи що він робить?
Ну, бачу, да.
Бач, він об стіну б'ється, щось там.
Я пробую, що він хоче, а не йдемо подивимося.
Тип. <laughs> Йдемо подивимося, каже. <laughs> А що він робить? Б'є стоїть. Щось непонятно. Що він робить? Щось б'є стоїть. Може, якийсь читер, бляха. Ладно, я на вихід. Йдем на нову катку. Нормально, коротше. Ну, нормально, нормально. Отакі раунди нормальні.
Ну, так, ну.